Доброго дня! Сьогодні після гарних дощів ми знову у лісі. Нічого не знімала на полі, вітряно, хмарно. Хоч було що зняти. Їхали і гнали по пшениці по полі кіску до самісінького лісу. Така цікава вже зараз, полиняни червоні. Але тільки в ліс заїхали, дивіться, що набачила і відразу злізла. Перший такий гриб — решітка. Стоїть як стовпчик. Гарнюній, чистюній. Вже не даремно. А взагалі-то вже їдемо до лісу і бачимо, що <laughs> не одні ми такі, що після дощів до лісу бігом, тому що колій до лісу вже гарно, і велосипедами, і кіньми. Одним словом, люди сьогодні теж в лісі. Може, десь когось і зустрінемо, будемо бачити. Може, який гриб виліз, то вже хтось позбирає, але ми завжди кажемо, ліс – це таке, така справа. Якщо гриби є, то наші від нас ніде не дінуться. А ще Ксюша мені підігнала охоти, назбирала, пішли, написала, що пішли білі гриби на Рівненщині, розповіла. А ми тут, не знаю, білі, не білі, хоч би які-небудь. <laughs> Хоч би, хоч би вже які-небудь, га? О, раз уже ось таку муцюпу бабочку знайшла, то значить діло скоро буде. <laughs> Он яка. О, ще одна, теж молоденька. Теж молоденька. А який слимак, який слимак у листі шукає, де йому на що причепитися. А ось дивіться, хіба не краса? Ну хіба не краса? Да, не білий, звичайно. Але ж гриб, але ж гриб. Молодий, красивий. І збоку ще одна стовпчик стоїть. А, як бочечка. Ну що, думаю, ми таки сьогодні маємо щось десь це знайти. Дивіться, ну. І це ніде не йду, всі на одному місці. Бачите, молоденькі. Правда, під'їжджені слимачками. Але ж то нічого.
О, ти, якого Юра красавця знайшов. Як сам, як, <laughs> як я.
Як я. А ти там, ой, бо не позорься, людину добра.
О, клас.
Ти йдеш пішки чи їдеш?
Іду пішки, їдь. Пограв Юрасик бігом, мелькнув трактор. О, вже охота в нього появилася. Заохотився. Я теж, але він поїхав. А я думаю, а я буду пройдуся. Помаленьку собі, не поспішаючи, може, дещо що знайду, якусь решітку, напевно, що таке решіток не знаходила. А то дивіться, яку красення знайшов. А ну, да, дивіться, бачите, поз дорогою. Ну, правда, вже брати не буду. На киші дуже дощем. Да, дійшли ми, дійшла до лісу і таки в лісі. Ну, вже Юра, бачу, з трактором стоїть, трактор диркотить, пакетом щось там білим валяє, значить, щось знайшов. От, і відразу ж тут, в цьому лісі. Он Юра з пакетиком ходить. Сюди не видно, треба йти ближче. І стоїть, і хура, то приїхав. Тута стоять. Значить, таки щось люди збирають. Аби не було, то напевно, що не збирали б. А? Не можу зрозуміти. Стоїть трактор, стоїть туди далі он коник, а людей не бачу нікого в лісі. Може, хіба по маслята люди пішли? А ось і знову знахідочка. Знову бабочка. Гарненька. Он стоїть коник, біля коника лежить песик. Нікого не видно і не можу зрозуміти навіть, де Юра. Треба йти наздоганяти. А, все, знайшла. Он хтось ходить. О, а з цієї сторони ще один коник. Одним словом, да. Ми з Юрою. <laughs> Це називається, хто раніше встав, то і штани взяв. Що то ми до лісу припізнилися. О, Юра маслят назбирав. Масляточко.
На.
Невже я знайшла грибочки? О, так, таки да. А Юра кричить, поки я обійшов, то вона на моєму місці. О, такі грибочки. Три штукочки. Три. Три. О, о таких. Три.
Знайшла п'ять. Там грибочки, все, маслят приклала грибочками. А дивіться, ну що ще знайшла. Кажу до Юри, піду туди по дорогу пройду. А він дуже сердиться. Каже, то треба було раніше йти, а не позбирала мої гриби. Там грибів немає. Ага. А дивіться, ну, а що грибові мішає сунутись по лісі, правильно? <laughs> Так, ми зараз ще по кількох місцях таки проїдемося, але пів відра зараз на даний момент уже є гарно грибочків. Навіть якщо більш ніде нічого не знайдемо, то вже посмажити до картопельки вистачить. Душу відвести. <laughs> Ну і вже бачимо, якби таке, як те, що підуть гриби після дощу. От потрібно буде наїздити час від часу, тому що з'являються, з'являються, підуть. Мокро дуже вони ринуть. А ось такий грибочок цьогоріч взагалі мій перший-перший. Це така смачна товста сироїжка, зелена. Я завжди її як знаходжу, то кажу, що вона така, знаєте, як <laughs> морська черепашка зверху. <laughs> От. І м'ясиста така, обгризена слимачком, але ж, але ж, але ж гриб. Ай, недаремно ще до трактора побрела десятою дорогою. Дивіться, на яку знайшла. Бачите, це вже всі, всі ходили, всі шукали, всі збирали, а знайшла я. От справді то, що дійсно твої гриби від тебе абсолютно ніде не дінуться. О, ну, звичайно, таке в болоті після дощу, але ж, але ж красень. А, ще один <laughs> маленький. <laughs> Махнув, махнула ногою, думаю, на чому це листочок лежить, а він таки лежав на грибочку. Я бігом тікаю вперед, а Юра бере баюрі. У! <laughs> Ну, вже все. Люди трішки розходяться. Всі кажуть, ну, появилися гриби, появилися. Слухайте, а ось вам і доказ, що гриби підуть. Я такого ще не бачила. Перший раз, якщо чесно, бачу, як засіваються гриби. Дивіться. Ну ти ж її не зріжеш. Бачите? Дивіться, це бабочка буде. Ось, дивіться. Ось, ось.
І думаю, де ще бачила таку. О, і ось такого бло... блошика ще не бачила. Оце вони так засіваються. А то то тільки, що Юра ще чотири приніс зрізав, он шапочки тільки мені подбивав. А он я вже тако сижу, сиділа це, показувала і бачила, що гарна бабка стоїть ось. О, бачите вже яка. І знову Юра знайшов, такий самий молоденький.
Я їх пооставляв всіх, там багато є. Це гнила бабка.
Нічого, вона гарна бабка. Каже Юра, йди забери красуню. Що красуня, та красуня. Грубоніжка така, така гарненька. О, знов який стоїть опецьок. Опецьок, а біля неї знов така. <laughs> Одним словом, полізуть, засіваються гриби, як ото справді після дощу. Ой, слухайте, а ця десь вимахала перша всіх, мабуть. <laughs> Ще з першим дощем пішла. А біля неї, дивіться, які. Бачите? О, Юрасик в мене таки знайшов чисто біло. Грибочок, боровичок. Один і ще один маленький. Зараз покажу. Маленький, каже, бач, кажу, вже бачу. Як вже показав мені. <laughs> Бо так не бачила. Ось. Ще який. О. Що? Ну це щось неймовірне. Дивіться, який. Оце що гриб, то гриб. Зараз ще щось покажу. Дивіться, бачите? Ой, краса. А, краса. Дивіться. Бачите? Юра каже, дивись, ще є бабочки, а я таку красиву ракушку знайшла. Ні, не ракушка, вона там ще з цим слимачком цим сховався. <laughs> Краса яка. Слухайте, залізла трішки в кущаки, кричу Юра, Юра, щоб йому щось показати. Його не чути. Він не чує, напевно, що через трактор, трактор заведений. А я... Це щось неймовірне. Дивіться, зараз покажу зблизька. Ай, Боже, зараз каже мені, що я щось в дитинстві їла. Дивіться, бачите, звідки починаються сімейка. Дивіться, стоять як стовпчики. Оце, оце знахідка. А зараз покажу вам ще.
Дивіться, рахувати будете? <laughs> Ой, це клас! І гукаю Юра, Юра, мені шкода вирізати. Я так хотіла, щоб він побачив. І кричу Юра, Юра, його не чутно. Ой, не може. Це щось неймовірне. Ой, все. Докладаю відро. О, останнє наше місце, в яке ми заїхали. Напевно, що вже, да? Будемо додому їхати.
Да. Всіяно.
Приїхали <laughs> подивитися, чи є. Каже Юра, маленький бачу, всіяно.
Наташа.
Що да, то да, дивіться, оце так засівається.
Наташа.
Отак засівається. А, що?
Де? Диви, один, два.
І, а диви, ти ось одну пропустив. Де?
А ось до один, два, три.
Де?
Де? Піднімаю геляки. Бач?
Дві?
Вон до третій.
А, да, красунчики. Є, стоять лісу. Є. Ой.
Опа.
Ох ти.
Он до, диви. Диви.
Да, диви, яка краса стоїть. То чуєш, напевно, що вже відро не влізуть.
Влізуть.
Лізе ще в одному місці. І вже грибу бабочки, натуральним образом грибу пакетик. І знову, знову дивлюся і милуюся, як вони сіються. Дивіться, це ще скільки буде. Скільки їх буде? Дивіться, малесенькі. О, о, дивіться, які стоять. Ну от, вдома з відром. Я кажу до Юри, я вже сьогодні зважена і щаслива. Грибів назбирала.